Приїхав дуже кіль-, велику кількість міст, подивився, як там шановується пам'ять, на кожному е, углу шанування пам'яті загиблого героя, його портрет, шанування, все. У нас місто, ви бачите, зовсім нічого немає, ну просто зовсім нічого немає. Тому хоч маленька така вшана буде з-, тут. Це вшанування пам'яті героїв у вигляді кубів таких і банерних розтяжок, ну, а, зробив для того, щоб все ж таки пам'ятали, що у нас йде війна, йде загиблі. І у моїй сім'ї також є біда, і також є загибла людина. Дуже гарна і чоловік, батько. Для мене він був друг, бо я дуже довго його знав. Поспілкувався з знайомими, дізнався, що у багатьох також є загиблі. І тому я вирішив, що можу зробити таку маленьку частинку для пам'яті нашого міста, для цих хлопців, щоб їх пам'ятали, бачили, вшановували цю пам'ять. І встановлюю дану конструкцію для вшанування своїх а, знайомих загиблих героїв України.
Ми самі з Тернівського району. Ну, нам сказали, будуть алею загиблих робити. Це мій син і її чоловік.
Да, я дружина.
Нас пригласили, так що ми приїхали, і син також менший приїхав, ще йому допомагаю збирати. Ну, надіємося, що буде гарно зроблено. Це ж тут таки пам'ять. Хочемо, щоб усі знали, не тільки ми. Загинув дев'ятнадцятого жовтня на Херсонському напрямку, населений пункт П'ятихатки, Бериславський район.
Бериславський. За сім років подружнього життя він не тільки був гарним чоловіком, а й найкращим другом, вихованим сином.
Ну, в мене, в мене загинув брат, і ну, тут буде його портрет помити. Ну, все.
Ми по своїй ініціативі, тому що наша дуже близька людина, на жаль, загинула. Нас запросив Антон Кравченко. Нарешті ми в Кривому Розі робимо виставку з нашими полеглими хлопцями. Я дуже цьому рада, тому що в інших містах це вже давно практикується, в Києві, всюди. І я вважаю, наше місто повинно знати героїв, які віддали своє життя за наше місто. Тому ми з радістю приймемо участь в тому, щоб цьому всьому допомогти і цьому всьому сприяти.
Я сам все зафінансував, це все за, за мій кошт, абсолютно ні одної копійки ніхто не дав і не брав, тому що я, я так зрозумів, що для мене так буде потрібно. Краще, то, щоб так зробити. І це такий, грубо сказати, подарунок, ну, Ну, це таке вшанування, така пам'ять, ну, за мій рахунок. Відбір якогось немає, тому що я не знаю, як його відібрати. У нас дуже велика кількість загиблих. А, тому я клич, грубо сказати, дав, е, по знайомому по і назбирався. Мені ще, ще залишилось чотири куби буде доробити. Якщо тут заповнимо всі куби, то може перейти ще і на парки, просто рознести їх по паркам, бо дуже велика кількість людей живе в різних частинах міста. І а, їм сюди буде їздити дуже нелегко, тому що люди повинні знати, що у нас війна, а не так, що у нас місто проходить, що у нас немає вшани, не вшанування, нічого.